Меню із санкцій для Росії вже підготовлене, і Трамп обере з нього те, що вдарить по Путіну і його системі найбільш болісно. Про це Т С Н заявив уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк. За його словами, йдеться про сто відсотків вторинних тарифів, а також санкцій проти конкретних компаній і конкретних людей. Трамп упровадить їх одразу ж восьмого серпня, коли спливає дедлайн для Путіна, але список санкцій може бути набагато довшим.
Хороша новина в тому, що за моєю інформацією, в них вже є підготовлені рішення щодо санкцій проти Росії. Так, якщо хочете, меню, яке вони запропонують для президента Трампа, якщо він прийме відповідне рішення, він зможе з цього меню обрати а, заходи. Я думаю, це мій прогноз особистий, я думаю, що це буде певний мікс. А, це буде певний мікс і вторинних тарифів, і вторинних санкцій.